Старанно кожен ранок ви, щоб були ми чемними, добрими дітьми. Нас навчали старанно кожен ранок ви, щоб були ми чемними, гарними дітьми. Наші няні добрі, дякуємо вам. Ласкою і ніжністю схожі ви на мам. Нас кормили з ложечки, турбувались ви, щоб були здоровими, гарними дітьми. Нас кормили з ложечки, турбувались ви, щоб були здоровими, гарними дітьми. Дякуємо щиро нашим поварам, що так смачно й корисно готували нам. Пиріжки і борщики, кашки і салат готували старанно для усіх малят. Пиріжки і борщики, кашки і салат готували старанно для усіх малят.
Ну йди на борщ. Ви багато чому навчилися у нашому садочку. І тепер ви з гордістю можете нести звання першокласник. До слова і до вручення дипломів запрошуємо нашу завідуючу Ірину Дмитрівну.
Дорогі наші діточки, ми сьогодні дивилися на вас, вихователі, ваші батьки, дідусі, бабусі, гості, і думали, а коли ж ви виросли? Ніби вчора перший раз ви прийшли в наш садочок, ви тримали своїх мам за ручку міцно і боялися її відпустити. Ви боялися залишитися в садочку самі, плакав навіть дехто з вас, їсти не хотіли, спати не хотіли. Було таке? Було, було.
Було, було.
А зараз ми дивимося, а наші малята підросли, стали дорослі, великі, красиві. І ми сьогодні на святі всі побачили, як ви красиво танцюєте, як ви гарно і голосно вірші розповідаєте, як ви співали. Ми всі бачили це, правда? Так, молодці ви всі. І насправді ми всі можемо сказати, що ви стали Станете скоро першокласниками. І зовсім скоро лише промине літо, і шкільний дзвоник пролунає саме для вас, для першокласників. Ви, діточки, підете до школи і станете школярами. І все для вас буде нове. Нова школа, новий клас, нова вчителька. Е, вас будуть викликати до дошки, ви будете відповідати. Оцінки у вас будуть, домашні завдання. І ми думаємо, що ви будете гарно вчитися в школі. Тож ми бажаємо вам, щоб ви любили свою школу, поважали вчителів, гарно вчилися і не підводили ваших батьків. А ми завжди будемо раді, коли ви прийдете до нас, і будемо завжди разом з вами радіти всьому, чому ви навчилися. Дорогі наші шановні батьки, гості, у нас сьогодні свято веселе, радісне. Ми всі з вами е, дуже цікаво дивилися на наших діточок, але разом з тим е, це свято трошки і сумне. Сумне чому? Тому що наші діточки починають прощатися із своїм дитинством. І так і хочеться їм сказати: діточки, не поспішайте ставати дорослими, але ні, всі хочуть бути дорослими. Тож е, давайте побажаємо нашим діточкам, щоб кожен сьогоднішній випускник у своєму неминучому дорослому житті, щоб здійснилася оця дитяча мрія, про яку вони сьогодні нам розповідали і про яку вони говорять. І вам, шановні батьки, ми бажаємо, бажаємо витримки, любові, мудрості до ваших дітей, адже для них і для вас наступають трошечки такі складні дорослі часи. І зараз за те, що наші діточки закінчили дитячий садочок, він не просто дитячий садочок, а дитячий навчальний заклад. Тобто наші діточки закінчили, пройшли артист Алкутов Максимчик, Оконко Адамчику, Ходи, Адамчику, Грицевич Владиславчик, Соломійка Грицевич. Так, ви так гарно сіли один, так? Демко Максимчик. Ходи, Максимчик. Діаночка Калита. Наші дівчатка сьогодні всі як маленькі принцеси.
Максимчик. Клименко Марія. Ходи, Марічка. Марічка не ходила давно в садочок, але на свято вона прийшла. Матійчук Олександр. Сашунь, ходи. Мисавка Софійка. Мізякіна Віка. Вікусь. Кодолов Владиславчик. Радуницький Ромчик. Аня Сенік. Анечка.